Доброго дня, любителі світового кіно! Ось і настав той день, якого так довго чекали фанати книжок Толкіна та фільмів Пітера Джексона «Володар перснів». Amazon вирішили у прем'єрний тиждень, так би мовити, походити одразу двома серіями, які разом йшли протягом двох годин, щоб пояснити, що відбувалось до цього, та познайомити нас майже зі всіма героями серіалу. Ну а в цьому відео я поясню та розповім вам те, що ви можете не знати або просто не помітили. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з дитинства Галадріель, яку навчає її брат Фінрод, що світло завжди дивиться вгору, но їй самій завжди можна обрати, куди саме вона хоче йти. Що потім пояснює, чому саме вона вирішила не плисти у Валінор та втекти з корабля. Далі нам вже показують та розповідають про війну з Морготом. Наприкінці епохи дерев Моргот вбив короля Нолдор Фінве і викрав Сільмаріллі, знищивши перше джерело їхнього світла – дерева Валар. До речі, допомогла йому у знищенні дерев Унголіант. Це таємнича і могутня сутність з числа занепалих майр, що прийняла вигляд гігантської павучихи. Унголіант веліла темрявою, сплетеною в чарівну павутину, яка поглинала світло для харчування її невгамовного голоду. Ну а в цьому кадрі можна побачити, як павутина поглинає дерева. Також варто відмітити, що під час розповіді нам трошки показали карту, де можна побачити знайому істоту – водяного сторожа, якого ми бачили у фільмі Пітера Джексона «Братство Персня», коли братство намагалось потрапити у Морію. Окрім цього, Amazon вирішив нас побалувати камео з назгулами та орлами, які брали участь у війні самоцвітів. Також нам розповідають і про головного ворога цього серіала – Саурона, який за часів Моргота був його правою рукою. Ну а через нього і помер брат Галадріель Фінрод. За каноном Фінрод і Берен із десятьма супутниками вирушили в Ангбанд. Вони натрапили на орків і, перебивши їх, забрали зброю та обладунки. Своєю магією Фінроду вдалося зробити вигляд себе і своїх супутників схожим на орків. Коли вони проходили повз захоплений Сауроном Тол Сіріона, той розкрив їх і наказав схопити. Тоді Фінрод вступив у поєдинок з Сауроном на піснях сили, і велика була могутність ельфійського короля. Але Саурон узяв гору і зірвав з бранців маски, і перелякані ельфи постали перед ним у своєму істинному образі. Він кинув нещасних у глибоке підземелля, у німий неприглядний морок і погрожував їм жорстокою смертю, якщо тільки один з них не розкаже правди.
Час від часу в темряві спалахували два палаючі очі, і вовкулак пожирав одного з ельфів, але жоден не зрадив свого короля. Але ось, коли всі супутники Фінрода були мертві, його ж Саурон хотів залишити живим до останнього. Вовкулак прийшов за Береном, але Фінрод розірвав ланцюги і вбив чудовиська, проте сам отримав смертельну рану і помер у стінах тієї самої вежі, що сам колись відбудував. Тому на кадрах серіалу можна побачити сліди від вовкулаку. До речі, як я казав у минулих відео, це і стане мотивацією Галадріель для того, щоб знайти Саурона та помститися. Далі нам вперше показують локацію Фородвайт на екранах. Це велика арктична пустка, що знаходилась на північ від Залізних гір у першу епоху. Про цю землю було відомо дуже мало, в основному те, що перебуваючи навряд чи в ста лігах на північ від Шира, вона мала дуже суворий клімат. Швидше за все, це було викликано жорстокими холодами Моргота, які з найдавніших часів сковували землі на північ від його цитаделі Ангбанд. Взагалі, протягом усієї серії нам показують, що Галадріель зовсім не схожа на ту, про яку писав Толкін. У книгах вона не була настільки активною, яка була готова без перестанку шукати ворога, а більшу частину у період другої епохи вона взагалі провела разом з Келеборном, своїм чоловіком. Ну а тут показують, як вона може і хоче все на світі. На відміну від інших ельфів, які хочуть тільки повернутися додому, вона з легкістю вбиває сніжного троля, якого вони зустріли у цитаделі Ангбанду. Далі нас знайомлять з давніми родичами гобітів – харфутами. І якщо до старту серіалу я погано ставився до введення таких персонажів, то коли я побачив їх, їхній побут та життя, гумор та любов до того, щоб допомагати, то одразу захотів якомога частіше бачити їх у серіалі. Однак, на відміну від своїх родичів, вони ще не мають постійного житла, а тому вони постійно кочують по Середзем'ю. Але враховуючи, що інформації про них майже немає у творах Толкіна, то тут можна мало що розповісти. Що цікаво, у сцені про харфутів показали скоріш за все волколаків. Це чудовиська породжені Морготом у першу епоху. На відміну від перевертнів з літератури, вони не перетворювалися вночі з людини на вовка, і на їхню поведінку не впливав місяць. Саурон був хазяїном вовкулаків, які вели своє походження від Майр і вдягнулися в тіла. Тому це натяк на те, що Саурон вже щосили готується до нової війни. Ну а наприкінці першої серії нам показують, як на землю впав метеорит, який був людиною і, скоріш за все, це як мінімум чарівник і, можливо, Гендальф. Можливо, у цих відносинах нам зможуть пояснити, чому саме Гендальф так любив гобітів. Далі нас знайомлять з ще одним вже відомим обличчям, бо Елронда ми бачили у фільмах «Гобіт» і «Володар перснів». Але тут він ще не правитель Рівендела, а Глашатай Гіль-Галада, які жили у Ліндоні. Що стосується Рівендела, то можливо у майбутньому нам покажуть, як вони побудують це надзвичайно красиве місто, яке дуже допомогло у війні з Сауроном. Також варто звернути увагу на Гіль-Галада, який буде основним персонажем протягом усього серіалу. До слова, його ми бачили у флешбеках фільму «Братство Персня», де він воював у складі Останнього Союзу. Тому раджу уважно слідкувати за правителем Ліндона.
До речі, у своїй промові Гіль-Галад розповідає, що командир зі своїми людьми можуть відправитися до Сірих Гаваней, а відтуди на кораблях до Валінору. Це область на континенті Аман, що була королівством Валар, разом з островом Тол-Ересеа та прилеглими водами Белегаера. Він відомий як безсмертні землі, що було умовним терміном, оскільки ці землі не були благословенними та безсмертними самі по собі, але були такими внаслідок перебування там безсмертних істот Айнур та Ельдар. Варто також відмітити, коли нам показують дерев'яні статуї загиблих воїнів, серед яких можуть бути і інші родичі Галадріель, такі як Ангрод та Айгнор, її брати. У чотириста п'ятдесят п'ятому році першої епохи армія Моргота почала наступ по всій рівнині Анфаугліта, але її авангард та основні сили обрушилися на володіння Ангрода та Айгнора, гірський край Дортоніон. Почалася битва на пагорбах та горах Дортоніона, в якій ельфи зрештою програли. Ангрод і Айгнор загинули у цій битві. Тому це ще раз може пояснити, чому Галадріель настільки хоче помсти та завершити війну з темрявою раз і назавжди. Далі нас знайомлять ще одними новими героями цього всесвіту, жителями півдня, які живуть у містечку Тір-Харад, Бронвін і Тео, за якими постійно доглядає темношкірий ельф Арондір, якого також не було у творах Толкіна. Як і у випадку з Харфутами, тут також мало що можна розповісти, бо це нові персонажі. Єдине, що мені сподобалось, так це те, як реагували люди з цього поселення на ельфа. За каноном багато людей з півдня служили спочатку Морготу, а потім Саурону. Тому не здивуюсь, що якийсь вожак цих людей візьме перстень влади, яке їм подарує Саурон. Також додам, що як і харфути, вони зустрічаються з чимось новим, що потрібно негайно дослідити. Класична історія, як і в багатьох фільмах, коли основні герої зустрічають щось незвичайне, а тому в подальшому їх чекає тривала подорож, яка відкриє важливу таємницю. Ну і звичайно, що у Тео якийсь є дуже стародавній меч з міткою Саурона, він про це довго не розповідатиме. Можливо, саме його шукав орк, який вдерся до них у хату. До того ж сюди додали класичну історію кохання між людиною та ельфом, так само, як і в фільмі «Гобіт», де видумана героїня Тауріель закохалась у гнома Кілі. До речі, відносини Арондіра та Бронвін, схоже за все, розвиваються дуже повільно, бо він ще не хоче зізнаватися у коханні. Напевно, тому що ельфи можуть жити нескінченно, на відміну від людей. Але я про це сказав не просто так, тому що тема тривалості життя людей та ельфів буде однією з головних тем усього серіалу. І це можна побачити вже в другій серії, коли люди на плоту побачили, що Галадріель – це ельф. Окрім цього, у цій сцені ми знайомимося з головним героєм серіалу Галбрантом, який є абсолютно новим персонажем, не з'являвшимся у творах Толкіна. До речі, існує теорія, що він – це Саурон, який може змінювати тілесну форму. Ну а в діалозі він навіть каже, що зовнішність оманлива. Нагадаю, що за каноном Саурон з'явився серед ельфів у прекрасному вигляді Анатар, яке нагадувало ельфа.
До речі, у другій серії нам вирішили показати класичне інтро серіалу, де можна побачити багато чого цікавого. Наприклад, на початку можна побачити дев'ять перснів, які були даровані людям від Саурона. Далі нам показують символ Нумінора, священне дерево Німлот, яке також можна побачити на латах воїнів. Ну а пізніше темрява починає потрапляти у світле середовище, можливо, це натяк на майбутню дружбу Фаразона та Саурона. Повертаючись до серіалу, нас ближче знайомлять з Келебрімбором, який разом з Елрондом повинні створити щось важливе. Келебрімбор був найдосвідченішим з майстрів Ерегіона, але марне бажання досягти слави та мистецтва діда Феанора призвело його до навчання у темного володаря та загибелі. Ну а в цьому серіалі слід очікувати, що зовсім скоро у Морії буде знайдено дорогоцінний метал, який має назву Мітріль або Міфріл, в залежності від перекладу. Можливо, у цьому кадрі Дурін третій та його син дивляться саме на новий метал, який нещодавно знайшли. Келебрімбор, на відміну від другої серії, потоваришує з гномами Казад-Думо. Ця дружба піде на користь і ельфам, і гномам. Ерегіон за допомогою гномів став набагато потужнішим, а Казад-Дум за допомогою ельфів набагато красивіший. До речі, у фільмі «Братство Персня» ми бачили загадкові двері у Морію, саме Келебрімбор створив їх. Малюнок і напис з Ітільдену на цих воротах були зроблені його руками, і на них була намальована восьмипроменева зірка, знак будинку Феанора, і два древа, знак високих ельфів. Також у серії роблять акцент на досягненнях Феанора. Він був найвеличнішим серед ельфів за історію, перевершував могутністю тіла і душі всіх дітей Еру, що колись з'являлися в Арді. Був великим вченим і винахідником, жорстоким воїном, промовистим оратором, творцем багатьох видатних творів, у тому числі Палантир, Тенгвара і найбільшого винаходу ельфів Сільмарілій. До речі, нам вже натякають, де саме будують зроблені дев'ятнадцять перснів, дев'ять для людей, сім для гномів та три для ельфів. Ну і нарешті ми можемо подивитись на велич гномів, їх королівство Казад-Дум, куди Елронд відправився за поміччю. Але що цікаво і було трохи смішно, коли його не впустили туди просто так, і він зміг потрапити, лише викликавши на змагання Дуріна через ритуал Сігінтарах. Також мене приємно здивували лати гномів та їх шоломи. Не знаю, як іншим, але мені дуже сподобалось. Взагалі красота Казад-Дума, а саме зелень у печері, пояснюється тим, що в цьому допомогли ельфи Ерегіона, якими правив Келебрімбор. До речі, нам нарешті показали жінок та дітей гномів, але перші все ж таки були без бороди. Після перемоги Дуріна нам знову показують, що ельфи не цінують життя та час тих, хто живе завжди. А тому Елронд пропустив найважливіші події у житті Дуріна – весілля та народження дітей. Що цікаво, за вечерею Діса лається на Дуріна та каже «борода Ауле». І це дуже важливе посилання, бо Ауле – це найбільший коваль та винахідник Арди, окрім лише Мелькора. Коли Валар облаштовували Арду, він займався створенням континентів, гірських порід та морських басейнів.
Як найвправніший серед Валар, він створив великі світильники, кораблі для сонця та місяця, а також магічний ланцюг Ангейнор, що сковував Мелькора після закінчення двох воєн проти нього. Крім того, саме Ауле створив расу гномів, хоч і без початкового дозволу Еру Ілуватара, який зрештою прийняв їх як своїх прийомних дітей. Також нам продовжують показувати, що дерева у королівствах мають велике значення, але на ділі поки про це не розповідають. Повертаючись до Галадріель, нам трохи більше показали, що саме за істоту вона зустріла у морі. Люди, які знаходились на плоту, називали її змієм. Взагалі, після першої атаки змія в живих залишився лише Галбранд. Можливо, це тому, що він вирішив позбутися непотрібних людей, які будуть заважати йому робити темні справи. Звичайно, якщо це Саурон. Також він якось незвичайно звернув увагу на кинджал Галадріель. Можливо, він його раніше бачив, бо це кинджал Фінрода, якого вбив саме Саурон. Ну а серія завершиться тим, що після шторму Галбранда та Галадріель зустрічають якісь моряки, і, скоріш за все, це флот Нумінора, який очолює або Еленділь, або Ісільдур. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.